Скільки харків'янам обійдеться підготовка до відключень світла? Ми проаналізували мінімальні ціни на основні групи товарів у популярних серед харків'ян магазинах. Ціни стартують на павербанки від 300 гривень, парафінові свічки від 12 гривень, ручні ліхтарики від 45 гривень, набір батарейок АА 4 штуки від 24 гривень, газовий пальник від 271 гривні, газовий балон для пальника від 64 гривень, сірники від 10 гривень, зарядні станції від 10 тисяч гривень. Варто зазначити, що станом на листопад 2025 року в Україні мінімальна заробітна плата становить 8 тисяч гривень, а мінімальна пенсія варіюється залежно від віку та стажу і становить дещо трохи більше 2300 гривень на місяць. Більше новин в нашому телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю.